Зараз буде огляд на ось таку овочеву суміш від магазину АТБ. Овочі для яєчні. Коштує вона 39,70. Зараз зі знижкою по акції, а повна ціна була приблизно на 10 гривень більше. Показую вам склад цієї суміші. Овочі різані бланшовані, томати 50%, перець солодкий різнокольоровий 25%, квасоля стручкова 20% та цибуля ріпчаста 5%. Ось так ця суміш виглядає. Бачимо стручкову квасолю, ріпчасту цибулю, перець солодкий різнокольоровий. Ось попадається такий оранжевий, є червоний, є шматочки зеленого перцю, ну і томати. І так як це суміш для яєчні, то я вирішила її так і приготувати разом з яйцями. Зараз обсмажу цю суміш на вершковому маслі, і коли вона підсмажиться, я додам сюди яйця. Овочі вже підсмажились, зараз я їх посолю і також додам ось такий часник сушений, мелений. Тепер я овочі згрібаю ось так в сторону. І зараз буду додавати сюди яйця. Яйця я зараз також посолю і залишаю смажитись. Яєчня з овочами готова. Ось так виглядає мій сьогоднішній обід. Яєчню я ще трохи посипала майораном, і вийшла в мене ось така краса.